Тут теж кіно знімають. Бачите, до нас кіно потрапило, як тут знімають кіно. Цікаво. 19:15. Нагадую, Nokia на відпочинку. Вперше за 20 років. Її тимчасово заміняє браслет. В принципі, час ми можемо показувати на будь-якому пристрої. Навіть на iPhone 15 я би показував, якби нам хто його спрезентував. Так що це все до обговорення. На прутні не підемо дивитися. Кому цікаво, ви знаєте, де їх знайти. Фотосесія. Ми бачите, ми як не в кіно, то в фотосесію попадаємо завжди. Кудись попадаємо. Я думаю, можна йти далі.
О, весілля? Хе. Так давно весілля не зустрічали в центрі Львова. Та, здавалось би, бачите, і тепло, і жарко, насправді. Доволі тепло, доволі жарко. Це сандалі не нові. Це минулорічні, я вже ними хвалився. В серпні минулого року нам одна підписниця їх подарувала.
Ось що це перше сталося. Це так перше сталося.
Поляки? Та, я знаю. Нам регулярно пишуть в коментарях, що поляки вже вошли во Lwów. Що, площа ринок, бачите, площа ринок живе своїм життям, своїм ритмом. Тут не то, що роками, десятиліттями, століттями майже нічого не змінюється, і слава Богу. Може, то мені на IT-арену сходити? Я минулого року ходив на IT-арену, цікаво було. А йдемо далі, площею ринок. Заглянемо в пасаж Андреолі. Теж там час від часу буваємо.
Так. Інформація про пасаж. Ну, це не зовсім вечір, та, але навіть, бачите, в таких напівсутінках, як на мене, камера поводить себе дуже адекватно. Я вже сам кажу, як тільки я задоволений, як камера зняла, я думаю, треба кинути 200 гривень собі в банку, щоб швидше кредит за неї виплатити. <laughs>
Ладно, читаю вірш. Україна ненька.
А і тут приходиться, можна вийти на проспект Свободи. Можна куди хочете вийти насправді.